エクスカリバー！
Загугліть топ визначних моментів з аніме, і клянуся, у кожному списку будуть ті самі культові сцени. Супер Саян Гоку, П'ятий Гір, промова Ервіна. Ці культові сцени стали культовими не просто так. Але часом тебе чіпляє якийсь момент з аніме, який, можливо, навіть не відповідає усім критеріям культовості. Сцени, про які рідко говорять, але які я ніяк не можу забути. Десь 2 роки тому я виклав відео про збірку таких сцен, але воно було трохи задовгим, та й я не охопив усі моменти, які хотів, тому ось вам друга частина. Чи є ці моменти найбільш культовими або відомими, чи може вони стали найбільш обговорюваними? Ні. Чи є це відео приводом розповісти про свої улюблені аніме, щоб не робити повний відос? Ну, можливо, але разочок же можна. Гляньте, от вам Сон Джин Ву, і в нього є аура. У-у-у, повстань. От згадав про соло, задоволені. Очевидно, що тут будуть спойлери, тому я завчасно зазначатиму, про який саме тайтл і серію буде йти мова. Та можливо, якщо ви такий дегенерат, як я, що може почати дивитись тайтл через рандомний уривок YouTube Shorts, то тут ви точно не пожалкуєте, я обіцяю. Знаєте, вам навіть не треба едіти під фонк, щоб їх подивитись. Анімешні флешбеки. Любите чи ні, та ви їх побачите. Багато. Вони існують у всіх формах, у всіх можливих жанрах, і для обговорення важко обрати щось одне. Тому я оберу той, що глибоко мене вразив і водночас передав усю сутність шоу. Фігурне катання з параду смерті, серія 11. Підйомник відкривається. Вибачте. Ні! Ліфт відкривається, і ви опиняєтесь у барі. Без жодних спогадів, як сюди потрапили, що робили і де ви зараз. Вас вітає охайний джентльмен і каже, ну так от, заходять в бар якось двоє мерців. О, добре, то в чому жарт? А далі ви маєте зіграти в серію ігор з вашим життям на кону. Знайомо? І в процесі з'являються видіння, спогади повільно повертаються, і в ступорі до вас починає доходити усвідомлення, що ви померли. Попереднє життя зникло, а ігри мають визначити, куди відправиться ваша душа – до раю чи пекла. Аж тоді прозріння. Це що? Якийсь парад смерті? Everybody, put your hands up! Парад смерті викличе у вас більший екзистенційний жах, ніж 5 хвилин на сральнику без телефону. Аніме, що перетворює дайджобу в давйобу, де похмурі бармени вирішують, чи гідна ваша душа бути проклятою навічно через те, що ви не попали в двадцятку. І ось ваша гра на сьогодні.
Я вже у пеклі, так? Так. Але є персонаж, яка не зовсім вписується в загальну картину. На відміну від решти барменів, вона досить людяна. Вона вагається, піддає сумніву правила, і дуже скоро ви зрозумієте, що вона не така, як усі. Але тоді залишається питання: хто вона? Звідки вона взялася? Куди поділась? Як тебе не любити, Києве мій? Тайтл тримає таємницю аж до 11-ї серії, а тоді спускає курок та розповідає її історію так, що я донині не можу забути. Одна сцена, одна пісня, жодних слів і єдиний прекрасний виступ. Починається пісня, і ви такі: ой, та це ж мій улюблений жанр. Психічна травма. Одна сцена з катанням розповідає усе, що ми маємо знати. Історія дівчинки, що закохалась у спорт, переплетену з неймовірно чарівним виконанням. І вона прекрасна. Найбільше мені подобається те, які суперечливі емоції вона приносить. Щастя, меланхолія, почуття порожнечі, що з'їдає всередині і підкріплюється гнітюче казковою мелодією. Без жодного слова за 5 хвилин ця сцена передає те, що намагалися донести 10 серій Параду смерті. Що глибше ви занурюєтесь у цю сцену, то важче стає побороти тривогу. Ви знаєте, де вона зараз, і ви знаєте, про що цей тайтл. Страх стає все сильнішим, наближаючись до фіналу її виступу, її історії, її життя загалом, поки, зрештою, все не розтрощується. От зараз різниця поколінь буде дуже відчутна. Дитинство є найбільш визначним періодом у нашому житті. Безперечно, були аніме, що подарували дорогі спогади поколінню дітей, які їх дивились. Той шок, коли Пікачу плакав, бо Еш перетворився на камінь. Те захоплення, коли Югі використав екзодію проти Каїби. Але єдина сцена, що зберігає свою актуальність, водночас викликаючи в мене хвилю ностальгії, це трансформація Омнімону з фільму «Діґімон». Як би мені вас підготувати? На дворі 2000-й. Кінець тисячоліття, люди божеволюють по UTK, а 40% підписників каналу ще навіть не народилися. Боже милий. Основна сюжетка закінчилась, світ врятовано, і подорож головного героя добігла кінця. Аж потім нізвідки з'являється сиквел від Мамору Хосоди, який згодом стане одним з найвідоміших режисерів історії аніме. Як вам таке, фани покемонів? <laughs> Я не знаю, чому я досі борюся. Надії нуль.
Get over it. Okay.
Жодна б дитина не оцінила б те, наскільки гарним був той фільм. Озираючись назад, розумієш, що це найбільш міленіальне лайно з усього аніме.
Це справжній уривок фільму. І я не жартую.
He's tone deaf.
Тож, коли з'являється новий суперзлодій, більшість команди чимось зайнята. Крім оцих чотирьох. Ну і Сори. Але вона не втручалась, бо бути корисною їй не властиве.
Stupid tie.
Це Діаборомон. Дігімон-гібрид комп'ютерного вірусу. Тоді Макафімона та Нортомона ще ніхто не завантажував, і люди ще не викупили, що підозрілі листи краще не відкривати. Тому Діаборомон починає всіх розйобувати. Тобто тупо всіх. Юзати інтернет небезпечно. Телефони здохли, у хід пішла ядерка, і ніхто не може його зупинити. Він лишає двох найсильніших дігімонів на порозі смерті, і це найжорстокіше, що ти бачив у дитинстві. На довершення всього він ще й створює понад мільйон копій себе, хоча наші герої ледь пережили бійку лише з ним одним. Я не міг збагнути, як їм вибратися з цієї халепи. Жодної надії, більше жодних варіантів. Аж тоді сталося це. Стоп, вони об'єднуються? Вони, бляха, об'єднуються?
Part War Greymon! Part Metal Garurumon! They digivolve together to become...
Так, я певен, що в ДНК кожного хлопчика закодовано ловити прикол з концепції злиття двох речей у щось одне набагато більше і набагато сильніше, ніби це найцікавіша річ у житті. То уявіть, як це було побачити, як два найвідоміших Дігімона об'єднуються в одного ще крутішого, поки на фоні грає епічна оркестрова версія опенінгу. А потім він ще відбиває мільйон атак під супердраматичну музику, і Омнімон видаляє всіх ворогів на екрані, викрикуючи найкрутіші назви атак. Пам'ятаю, якось одна дівчинка, справжня дівчинка, зробила мені абсолютно несподіваний та щирий комплімент. І це лайно все одно було краще того року. Споглядаючи, як на екрані все вибухає, я запам'ятав Омнімона як найкрутіше, що я бачив. Усе завершилось найгучнішим бойовим вигуком. І це не було щось типу небесний меч чи верховна гармата, це був йобаний Ізі, який такий.
You got mail!
Якщо ви не усвідомили культурну цінність, то це якби, наприклад, блядський Годжо готувався до смертельного удару, а потім таки на серйозці.
Skibidi Toilet.
І якимось чином це було б круто. Діґімон став цілковитою загадкою для дитячого кіно. Він був настільки хорошим, що Мамору Хосода вирішив зробити ремейк. Двічі. Так сталося, що в більшості випадків екшн-сцени в аніме – це бійки. Рукопашка, бій на мечах, безглузді анімешні суперсили, де герою дають, ну, не знаю, отруйне грудне молоко і руки з волосся, що тиснуть на груди для пострілу. І це я не вигадую.
Але фани Бакі сказали б, що це норма. Що стосується бійок, існує багато прикладів, від яких перехоплювало подих. Але те, що ми не так часто бачимо в аніме, це більш грубий і брудний екшен, типу Джона Віка, Міцного горішка чи олдскульних фільмів. І я не бачив більш олдскульного моменту, який захопив би мене так само, як та сцена з гелікоптером з Чорної лагуни серія 2. У наш час зараз рідко почуєш розмови про Чорну лагуну. Мабуть, це тому, що для сучасного аніме воно таке ж старе, як Dragon Ball для тих часів, коли вийшла Чорна лагуна. Це був безумний бойовик про життя сучасних піратів, що живуть у місті, де з вікна кожен день видно лише руїни. До того ще й змушені щодня боротись за життя, бо хтось тимчасово вімкнув ПВП.
Ah, fucking fuck.
А слухайте, який знайомий райончик? Якщо любите Джона Віка, що ж, у цьому світі їх десятки, але усі вони гарячі дівчата, в яких тарганів у голові вистачить на цілий гуртожиток. Це аніме зламало мій підлітковий мозок. Лагуна зіпсувала мій смак у жінках ще до того, як моя префронтальна кора повністю сформувалась, і я досі не оговтався. Воно прямолінійне, політично некоректне, з такою кількістю вибухів та екшену, що у фанів Майкла Бея привстане. Якби слово «вседозволеність» екранізували, це була б Лагуна, і знадобилось би лише дві серії, щоб зрозуміти, на що саме ви підписалися. Уявіть собі, друга серія, де ударний вертоліт переслідує нашу команду і затискає їх у хащах. Бігти нікуди, це глухий кут. Все, що вони мають, це лише корабель без протиповітряних засобів, а гелікоптер має достатню вогневу міць, щоб стати частиною НАТО. Якось усе безрадісно. Аж тоді новенький у команді пропонує рішення, яке доводить, що у місті з найманцями, гангстерами, вбивчими монахинями і м'ясником з Флоріди найбожевільнішим все одно є сумний японський офісний працівник.
This boat's armaments and speed, that sunken ship we passed, I'm pretty sure we have everything we need. I say we go face to face with these guys.
Are you retarded?
Човен відпливає, і ти думаєш, та ну, реально, вони ж не стануть. І у цей момент ви вже сидите не так, а так.
You're about to get fucked, baby!
Напруга наростає ще дужче, адреналін зашкалює, а корабель все наближається. І ви чуєте?
300 feet to go.
Та ні, цього не буде, ні, ні за що.
150.
Матір Божа, вони таки зроблять це, вони, блядь, зроблять.
100.
Вони реально стрибнуть? І тоді.
Yeah! You got fucked!
Ось, як підсадити мене на тайтл.
It's me, Austin!
Як представити лиходія? Ну, аніме показало, що варіантів безліч. Аура. Вкинути їх, коли найменше очікуєш. Аура. Дати їм в соло знищити цілу армію людей. Аура. Дати їм найкрутішу пісню. Аура. Ой, як я міг забути? Аура. Але важко забути, як нам представили Шого Макішіму з Психопаспорту, серія 11. Так, технічно ми тут бачимо його не вперше, але ми вперше бачимо, що він себе представляє. Лиш ця єдина сцена робить його одним з найвеличніших лиходіїв, повністю знищуючи світ Психопаспорта. Це аніме про цивільну систему. Суперкомп'ютер здатен аналізувати психологічні здібності людей і приймає за них кожне важливе рішення, чи то вибір школи, чи то роботи. Він також визначає ймовірність скоєння злочину і коефіцієнт злочинності, який поліція вимірює за допомогою спеціальної пушки. Низький показник означає, що особа правослухняна і пістолет самозаблокується. А от високий коефіцієнт – це те відчуття, коли забуваєш про пляшку води на перевірці багажу. Залежно від перевищення, зброя може як оглушити, так і вбити. Важливо зазначити, що коефіцієнт може різко підвищитись через якісь події, наприклад, травматична подія чи помилковий стрім на кік. Це Шого Макішіма, сумнозвісний злочинець, що фігурує в усіх справах, про які ми чули донині. І нещодавно він змусив поліцію добряче побігати, викравши подругу головної героїні Акане, доки сама Акане його не наздоганяє, що приводить до наступного. Так, зупинимось. Від самого початку сцени ви знаєте, що щось піде не так. Ставки такі: озброєний убивця-психопат з подругою правильної поліцейської, що довіряє системі, яку представляє. І вона теж озброєна. Обоє в межах видимості без можливості контакту. Якби тут не було спеціального пістолета, сталася б м'ясорубка. До цього моменту з Акане не траплялось нічого особливого, але зараз все по-іншому. І ти не знаєш що, але щось точно піде не так. Спостерігаючи за сценою, ненароком стискаєш булочки від тривоги. Я ледь не напердів симфонію чайника від Мераї Керрі. Перший дзвіночок стався, коли Акане направила пушку на нього і з жахом з'ясувала, що Макішіма нормальний. Його мозок настільки немислимо хворий, що він не усвідомлює, що робить щось погане, навіть під час активного скоєння злочину і катування дівчини. Система погоджується, Акане фізично не здатна стріляти. Тоді Макішіма пропонує вихід. Він кидає їй свою рушницю і виходить вперед, підбурюючи її вистрілити, забити на систему, свідомо обрати вбивство, вбити самотужки. І тоді я подумав: окей, він змусить її вистрілити, вона ненароком вб'є подругу і все життя мучитиметься від провини. Аж тоді.
І саме в цей момент ти починаєш розуміти, що він має набагато страшніші наміри. Ця сцена така моторошна, тому що гарно передає відчуття повної безпорадності. Акане відчайдушно хотіла його спинити. Вона навчена довіряти системі, хоча та відмовила їй у найважливіший момент. Їй залишається лише дивитися, яке жахіття розгортається перед нею. Макішіма змушує почуватися абсолютно безсилим не тому, що він сильний чи переміг найсильнішого персонажа, а просто тому, що існує у цьому світі. Акане й далі цілиться в нього з пістолета, але його коефіцієнт злочинності падає нижче і нижче, ніби це зворотній відлік до неминучого. Вона благає його, подруга благає про пощаду, але вони не в силах нічого змінити. Усе закінчується найбільш лячним звуком у цьому всесвіті.
犯罪係数ゼロ。
Лишається лише запам'ятати Макішіму як одного з найвеличніших лиходіїв, що благословляли наші екрани. Коротше, аура. Чудовий сценарій, несамовиті звороти, цікаві персонажі. Це лише шум, що відволікає від єдиної важливої речі – вайбу. Деякі моменти з аніме залишають на мені відбиток просто через бездоганний вайб. Комбінація естетики, музики, настрою, атмосфери. Ці моменти надовго вам запам'ятовуються, навіть якщо ви не розумієте, чому. І нічого не відображає це краще, ніж сцена з мотоциклом у Відлунні Терору, серія 4. Шінічіро Ватанабе шарить за вайб. В нього на рахунку мої найулюбленіші музичні перформанси. Ковбой Бібоп став культовим практично в усьому. Самурай Чамплу допоміг популяризувати цілий жанр музики, який досі є частиною поп-культури. Якби існував геймдиректор вайбу, це точно був би він. Але я досі вважаю, що атмосфера, яку він створив у Відлунні Терору, це щось неповторне. На мою думку, це аніме має найкращий саундтрек з усіх. Без винятку. Кожен трек пронизує душу та залишає свій слід. Ісландські пісні, що заспокоюють пекельне полум'я, поєднані з аніме про підривання будівель і знищення світу. Ніколи раніше руйнація не була такою спокійною, а хаос таким ідилічним. Це до біса красиво. Чи був сюжет ідеальним? Ні. Чи було це неперевершене виконання? Ні. Але в цьому аніме були моменти, що викликали почуття, які раніше я не відчував, і, може, ніколи не зможу. Кульмінація, сцена на колесі огляду і, звісно, ця. Наразі основна сюжетка щойно добігла кінця. Головні герої довели поліцію до сказу, скинувши на світ віртуальну бомбу. Жодних будівель не підривалося, паніка вщухла. З'явилася мить, щоб перевести подих. А тоді ви чуєте це.
Someone tell me how I got here.
Починається пісня, і мотоцикл мчить повз нічні вогні. Нажахана дівчинка міцно тримається, але все-таки розплющує очі, і те, що її зустрічає, поезія почуттів.
Spirits flying at the speed of light.
Ось, це ж воно. І я навіть не знаю, про що я. Страх, свобода та краса життя – все закарбовано водночас. Коли вона дивиться вгору і заплющує очі, розумієш, як хотів би опинитися на її місці хоча б на секунду. Гадаю, ця сцена є однією з моїх улюблених, тому що так прекрасно передає ту мить. Мить, коли часом відчуваєш, що все навколо ідеально, що хочеться застрягнути в цьому моменті навічно. Коли вперше за довгий час відчуваєш, ніби все налагодилось. Думки стихають, і все лайно, що забиває голову, зникає, і лише на хвильку здається, що все на своїх місцях. Жодних страхів, жодних переживань. Є просто ти і найкращий момент твого життя. І ти в цьому певен, і в той момент думаєш про себе. Пішло воно. Знаєте що? Все буде добре.